Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про досить цікаву та актуальну тему, яка з кожним днем стає все актуальніше і актуальніше. Це тема, яка буде стосуватися призову на військову службу чоловіків від 18 до 27 років. Якщо тобі цікава дана тема, то додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Дана тема вона буде стосуватися виключно практичного питання, і ми розберемо, як воно відбувається все на практиці і чи можливо взагалі призвати чоловіка від 18 до 27 років на військову службу в період мобілізації. Цікаво? Тоді поїхали. Я думаю, у кожного з вас вже виникло питання, невже можна призвати на військову службу хлопця від 18 до 27 років? Я скажу, на практиці це відбувається саме так. Нещодавно до мене звернувся клієнт, якому 22 роки, і йому дійсно вручили повістку на відправку. Хоча він неодноразово в територіальному центрі комплектування соціальної підтримки повідомляв про те, що йому 22 роки, що він не проходив військову службу, а також не проходив військову кафедру. Але на це ніхто не звертав уваги. Він пройшов військово-лікарську комісію, в якому за висновком був, звісно ж, придатний для проходження військової служби. Хоча у 18 років, коли в нього було бажання проходити строкову військову службу, йому, звісно, відмовили і сказали, що він непридатний за станом здоров'я. Дійсно, за декілька років він виздоровів і став повністю придатний для проходження військової служби. Але суть тут криється не в тому, що йому там 22, а в тому, що ж нам говорить саме законодавство з даного питання. І зараз ми з вами про це більш детально розберемо. Відповідно до статті 1 частини 9 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, громадяни України поділяються на 4 основні категорії. Перше – це допризовники, це особи, які зобов'язані приписатися до призовних дільниць. Наступне – це призовники, це особи призовного віку, які призиваються на строкову військову службу. Військовослужбовці – це особи, які проходять, звісно, військову службу, і військовозобов'язані – це громадяни, які знаходяться у запасі і у разі необхідності призиваються на військову службу в мирний або у особливий період. Також потрібно розуміти, що основними документами, якими регулюється законодавство України, да, тобто яке основне, це Закон України про військову та військову службу, він ось так виглядає, а також Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Звісно, є і інші підзаконні і підзаконні акти, а також різні там укази президента, і ми не виключаємо саме основний закон, це наша Конституція України. Але якщо ми подивимося, які є види військової служби, то, звісно, їх тут є багатенько, але ми поговоримо саме сьогодні про строкову. Тобто це строкова військова служба, потім військова служба за призовом під час мобілізації в особливий період, Військова служба за контрактом осіб рядового складу, військова служба за контрактом осіб сержантського, старшинського складу. І там пішло-поїхало, там їх є декілька. Але потрібно розуміти, що так як ми сьогодні говоримо саме про строкову, оскільки в нас мій клієнт є призовником, то строкову військову службу громадяни України проходять виключно для того, щоб здобути певне військове своє звання, якесь певну професію військову, що у разі чого його можуть призвати для проходження військової служби. І під час строкової військової служби він здобуває дійсно відповідні знання і навички. Враховуючи те, що моєму клієнту лише 22 роки і він підпадає виключно під ту категорію осіб, які можуть проходити строкову військову службу, а саме той момент, що він не проходить військову службу, то згідно статті 15 даного закону, да, про військову військову службу, ми можемо зрозуміти, що на строкову військову службу призиваються придатні до цього за станом здоров'я громадяни України віком від 18 до 27 років. Тобто ми розуміємо, що в принципі є певні межі строкової військової служби. Якщо ж, наприклад, особа від 18 до 27 років проявляє бажання укласти контракт для того, щоб проходити військову службу, тобто добровільно, в такому випадку, згідно частини 2 даної статті 15, да, він може дійсно проходити військову службу і в період воєнного стану. Також, що потрібно знати, що призов на строкову військову службу здійснюється на підставі указу президента. Останній указ президента про призов на строкову військову службу відбувався 29 грудня 2021 року. Його номер 687/2021. Але потрібно розуміти, що так як 24 лютого 2022 року у нас відбулося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, то було введено воєнний стан на підставі указу президента номер 64/2022, на підставі якого і було введено воєнний стан на всій території України. Після того було введено ще один указ президента, яким було внесено зміни до указу президента, да, от 687/2021. Це про призов до строкової військової служби, яким і було внесено зміни до даного указу, в якому виконано в новому редакції, про те, що заборонити призов на строкову військову службу, а тих осіб, які зараз проходять строкову військову службу, неможливо демобілізувати, поки не буде виведено військового стану. Тому, в принципі, є такий певний, да, от, колапс, можна так сказати. З однієї сторони, зрозуміло, що на строкову військову службу не призивають. Хлопці, які зараз проходять службу, їх не звільняють, оскільки немає указу про демобілізацію, і просто хлопці проходять строкову військову службу. А інші на строкову військову службу не призиваються. Але потрібно розуміти також, що є і 18 стаття прим. 1 даного закону, яка й говорить про те, що під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу не відбувається. Але потрібно розуміти, да, що це ще не все, оскільки є стаття 37 даного ж самого закону, яка й говорить, що на військовий облік військовозобов'язаних підлягають взяттю громадян, які досягли 27-річного віку під час перебування на військовому обліку. Тобто ми розуміємо, що лише після того, як особі виповнилось 27 років, він набуває уже зовсім іншого статусу. Тобто до 27 років він є призовником, після 27 років він є військовозобов'язаним. І враховуючи те, що якщо ми подивимося статтю першу ж закону, даного закону, да, то ми розуміємо, що військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України і можуть бути призвані на військову службу в період особливого стану або в період мирного часу. Отже, враховуючи вище зазначене, да, те, що ми тільки що з вами поговорили про те, що якщо особа від 18 до 27 років це є призовник, так як мій клієнт є 22 роки, йому він тільки виключно є призовник і може бути призваний на військову службу, то особа, якій 27, він переходить автоматично на військовозобов'язану. Також потрібно розуміти, що якщо особі, якій виповнилось 27 років, і він не проходить військову службу, то він все рівно набуває безпосередньо статусу військовозобов'язаної особи. І коли він після 27 років приходить до ТЦК для отримання військового квитка, він, звісно ж, набуває якусь певну свою посаду. Я, наприклад, от по посаді діловод. Потрібно також зрозуміти, що я не зупинився на цьому і вирішив все-таки подивитися і інші документи. І я відкрив документ, який називається «Структура військового резерву людських ресурсів», яка затверджена постановою Кабінету міністрів України від 12 листопада 2014 року номер 607. Тобто можете її також подивитися, в якому жодного слова не йде про призовників. Тобто, що там зазначається? Хто підпадає в даний резерв? Це резервісти, які у добровільному порядку уклали контракт на проходження служби в військовому резерві або були зараховані в обов'язковому порядку до оперативного резерву в особливий період. Наступне – це військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку у територіальних центрах комплектування соціальної підтримки, центрах управління або регіональних органах СБУ та підрозділах служби зовнішньої розвідки. Тобто, зрозуміло, я думаю.
Це особи від 27 років. І наступне – це громадяни, зокрема членів, учасників громадських об'єднань, які добровільно беруть участь у забезпеченні національної безпеки оборони держави. Тобто, як ви бачите, в принципі, про призовників тут також ніякого слова навіть і немає, і ніхто його не поминає. Тільки виключно про добровольців або особи, які є військовозобов'язані після 27 років. То стоїть питання, чи можуть мобілізувати хлопця, якому 22 роки? Я думаю, що в принципі ні, і саме тому я своїми колегами запустив повністю процес дану роботу. Питання досить є цікавим, оскільки якщо проаналізувати весь законодавчий пакет документів, можна зрозуміти, що все, в принципі, говорить про те, що цього зробити не можна, оскільки особа є призовником, на військову службу його можуть призвати тільки на строкову, строкова не здійснюється. І як це все реалізувати? Якщо ж ми подивимося статтю про мобілізаційний закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, 23, то там нічого не говориться про те, що якщо особі 18 років, то він не може бути призваний на військову службу в період мобілізації. Да? Але ж якщо подивитися інші закони, то там говориться про те, що тільки строкову, а строкової не відбувається. Про подальші дії, як цей кумок буде розмотатися, оскільки він зараз у нас іде саме в роботі, в процесі, ми понаписували скрізь скарги, постійно спілкуємося із представниками ТЦК для вирішення даного питання. Я обов'язково вам повідомлю про результат у одному із відеороликів, коли буде повністю готовий результат, для того, щоб ви знали, як діяти в тій чи іншій ситуації. На сьогоднішній день подані скрізь скарги, записані скрізь зустрічі з начальниками даних ТЦК і, в принципі, діалог пішов, оскільки дійсно ТЦК вони порушили законодавство і неправомірно видали повістку даній особі. Отже, друзі, надіюся, дане відео було для вас цікаве, корисне. Ви отримали трошки інформації про те, чи можуть мобілізувати, чи не можуть, що про це говорить наш закон. А також безпосередньо зрозуміли про те, що на сьогоднішній день вже є випадки, коли вручають повістки на відправку особам від 18 до 27 років. Хто б що мені не говорив, в мене є такі уже клієнти, це не один такий випадок, але всі вони в роботі. Тому в кого є діти від 18 до 27 років, якщо у вас є якісь підстави для отримання відстрочки, я б рекомендував все ж таки перестрахувати себе і збирати відповідні документи, які і будуть згідно статті 23 давати право на відстрочки. Але не забувати, що в нас закон Один, і закон, в принципі, да, от, дає певні можливості і гарантії. Залишайтеся з нами, обов'язково, в кого була така ситуація, або хто якісь знає відповідні додаткові знання, або хтось стикався з такою ситуацією, обов'язково пишіть це в коментарях, оскільки цікаво, як саме ви виходите з цієї ситуації і як саме вирішилося ваше питання. Дякую за перегляди, підписуємося, ставимо обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше. Цікаво та корисно.